Говорити з Віктором Трегубовим, капітаном Зе Ес У, співзасновником партії «Демократична Сокира». Вікторе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Спочатку Пригожин жалівся на нестачу озброєння, казав, що йому не дають його. Потім ми бачимо побоювання контрнаступу Збройних сил. Що це? Дійсно якісь виправдання чи об'єктивні проблеми Вагнера?
Ой, насправді і те, і інше. Насправді, так, справ, у нього немає і набоїв, у нього немає і достатньої злагодженості, бо, власне, контингент не той. Але при цьому він намагається якось виправити ситуацію чи хоча б призначити інших винних. Тут ситуація в тому, що він зараз веде одночасно дві війни. Перша безпосередньо на полі бою, а друга у російських кабінетах влади, де він змагається із Генеральним штабом Російської Федерації за увагу Путіна і за те, кого звинуватять у майбутньому програші.
Щодо контингенту, хто там залишився? Ув'язнені закінчуються, ми це розуміємо. Нової хвилі мобілізації начебто немає.
Алло, алло.
Вікторе,
Перепрошую, ви мене чуєте?
я вас чую.
А, да, перепрошую, на секунду пропадав звук.
Повторите питання.
Там ситуація наступна. Вони зараз проводять активну кампанію залучення людей до Вагнера, розмістили рекламу усюди, включно з Порнхабом, і я не жартую справді, включно з Порнхабом.
Бачили.
Але, але поки що якось великого ефекту це не має. Ну, абсолютно логічно, що якось, якщо і не всі зеки хотіли йти у Вагнер, то вільних людей у Вагнер важче затягнути, насправді. Тому так вони зараз просто закінчують усі людські ресурси, які в них були, бо вони їх витрачали занадто швидко. Вони сподівалися на те, що існуючого у них ресурсу по людях, по, і по матеріалам їм вистачить для того, щоб взяти Бахмут. І його не вистачило для того, щоб взяти в Бахмут. І зараз вони опинилися в дурній ситуації, коли навіть Бахмут дотиснути вони поки що не можуть. А без цього немає навіть якоїсь символічної перемоги, немає жодного виправдання тій тактиці, яка була застосована, то, то тому залученню людей, яке було застосовано. Виходить, що Вагнер теж не є боєздатним. Виходить, що Вагнер теж не є от якимось, не знаю, е- військом нового типу для Російської Федерації. І нічого не можуть ані Вагнер, ані безпосередньо Збройні сили Російської Федерації, підпорядковані Генеральному штабу. І це дуже погана новина і для Вагнера, і для, власне, усієї Росії, бо <laughs> виходить, що в них немає боєздатних структур.
Ви сказали, поки що не можуть захопити Бахмут. А чи є в них такі перспективи, якщо враховувати, що порівняно з січнем вагнерівці гинуть вдвоє більше, а ми з вами щойно обговорили, що набирати то нову кров чи нове м'ясо, якщо правильніше сказати, немає де. Тож.
Якщо чесно, ще два тижні тому я був впевнений, що вони дотиснуть. А зараз я вже не настільки впевнений, просто тому що вони закінчуються швидше, ніж, принаймні, мені це здавалося на перших порах. Чи зможуть дотиснути? Ну, тут питання в тому, наскільки безпосередньо, яке рішення прийме українське командування щодо оборони Бахмута. Чи будуть туди докидатися резерви, чи резерви будуть притримуватися, і може бути рішення про те, що краще все ж таки Бахмут залишити. Тут, скажімо так, утримати його можна? Зараз, ну, вже виглядає на те, що можна. Питання в тому, чи варто. Питання в тому, чи варто там зараз намагатися утримувати ось ті останні західні вулиці, чи може краще все ж таки звідти відвести війська, щоб поберегти війська. Тут важко сказати, бо треба мати в голові плани нашого Генерального штабу на контрнаступ. Коли він може відбутися і за яких умов він може відбутися. Якщо він відбудеться, має відбутися за їхнім планом доволі таки швидко, то у Бахмут, власне, можна і доутримувати до цього моменту, бо коли він розпочнеться, Російській Федерації стане дуже-дуже не до Бахмута. Якщо ж він планується на якийсь більш середньостроковий термін, тоді тут вже інша ситуація, тоді може бути на якомусь етапі логічніше з Бахмута відвести залишки військ.
Тож це рішення на плечах військових. А якщо говорити про конфлікт між Міноборони та Вагнером, а точніше протистояння, наскільки воно гостре і до чого призведе, на вашу думку?
Ну, воно просто вже має зовсім політичний характер, насправді. Пригожин просто намагається собі набрати максимальний політичний капітал в Російській Федерації і силовий капітал. І для цього йому потрібно, власне, показати, на що він здатний, і мати якогось супротивника, якого можна на камеру просто бити. І це не українці, а це хтось в російській політичній структурі. Таким зараз супротивником став, власне, Генеральний штаб Російської Федерації, на фоні якого Пригожин хотів показати, що ось я на щось здатний, мої люди на щось здатні, мої методи є прийнятними, а те, що ви робите, це якось, скажімо так, неефективно.
Але йому не дуже вдається, судячи з того, що ми бачимо.
Його, в нього не вийшло. Це дуже смішно. Да. Це дуже смішно, але в нього справді не вийшло.
Якщо говорити про Вугледар, туди знову росіяни направляють нові підкріплення, нові штурмові бригади. Чи є в цьому сенс, враховуючи постійні поразки Р Ф під Вугледаром? І дійсно, чи можна вважати це протистояння з, протистоянням з Вагнером, який все ще намагається захопити Бахмут? От так помірятися проривами.
Тут іронія в тому, що обидва боки у цьому конфлікті, я маю на увазі і Генштаб, і Вагнер, намагаються довести самі собі і керівництву, що вони краще за опонента, що вони от ті не здатні, а ми здатні. Іронія в тому, що не здатні на ті, ні ті. Іронія в тому, що і ті, і ті у спробі довести, що ось ми щось можемо, насправді просто втрачають людей, втрачають техніку, втрачають матеріал, втрачають боєприпаси. Ну, поки що, принаймні так. Вони дуже старалися, але якось не виходить.
Ну, власне, хай і втрачають.
Да, да, так, власне, так і відбувається. І під Угледаром, і під Авдіївкою, і Бахмутом.
Власне, нехай і втрачають. Пане, пане Вікторе, ще дещо, про що хочу з вами поговорити. Можливо, чули, можливо, ні. Нагадаю новину. Вагнерівці досягли свого. Після погрози окупаційної влади адміністрацією курортного міста Гарячий Ключ влада таки дозволила Пригожину поховати двохсотих найманців. Раніше глава адміністрації скаржився на нібито небажану увагу журналістів до цвинтаря у станиці Бакинській. Він написав у телеграмі, що начебто з повагою ставиться до бійців Пе Ве Ка, але вважає, що в краї достатньо інших місць для поховань. Цитую, «Не можу не прислухатися до думки громадськості, що місто-курорт Гарячий Ключ неправильно робити місцем для масового поховання бійців». Після чого Пригожин пригрозив чиновнику привезти тіла вбитих до нього додому, а його найманці навіть записали звернення.
Сегодня хоронят наших бойцов. И сегодня администрация Горячего Ключа препятствует этому. Вы дождетесь, твари, что нам придется прийти и разобраться с вами. Потому что вы, суки, несете вреда больше, чем украинская армия, чем нацисты. Потому что вы и есть нацисты. Еб... администрация Горячего Ключа.
Які ваші коментарі до цієї ситуації?
Ну, наскільки мені відомо, у гарячому ключі Пригожин намагався створити щось на кшталт своєї міні-бази. У, у них там є свій центр, капличка своя, ну, от зараз свій окремий цвинтар. І абсолютно логічно, що місцевій владі, ну, теж не дуже хочеться, щоб така кримінальна група фактично мала там свій феод, свій замок, і щоб потім почала ще й <laughs> з селян барщину брати. Тому там теж, певно, є якесь протистояння, але, як бачимо, у Росії виграє в протистоянні той, хто має силовий ресурс. Тому зараз поки що в цьому протистоянні виграє Пригожин.
На вашу думку, поховали, бо все ж таки злякалися отих самих погроз після звернення?
А хто б їм завадив? Ну, якщо б дійшло до того, хто б їм реально почав перешкоджати?
Тобто з місцевою адміністрацією на кулаках битися не довелося б, я розумію, про що ви говорите. Про внутрішні отакі конфлікти дуже багато хто, коментуючи це відео, казав, що скоро росіяни почнуть іти один на одного. Чи то будуть вагнерівці і адміністрація гарячого ключа, чи на якихось інших рівнях. Як ви ставитеся до таких роздумів і подібних перспектив?
Вони вже йдуть, бо найкраща взагалі риса будь-якої диктатури – це те, що коли диктатура починає програвати, треба когось призначати винним. І слабшає уся система, і в тому числі увесь силовий контроль над усією країною. І в таких умовах постійно появляються ось такі місцеві князьки, місцеві феодали, які тим чи іншим способом собі завоювали силовий ресурс, грубо кажучи, в яких є просто мордовороти з автоматами. І ці люди починають перерозподіляти все, що є в країні корисного, на свою користь. Е, власне, це зараз відбувається у Російській Федерації. Створюється ж не, ж не тільки Вагнер, створюється П В К там при Газпромі, при кожному там олігарху створюється своє таке невеличке П В К. І це абсолютно чудово, бо це означає, що скоро конкуренція за ресурс, вона вже йде не просто там за увагу Путіна, за місце свого ставленика у кремлівській структурі, не за, не за хабарі, не за гроші, а скоро вона просто вихлинеться у, і перейде у відкритий силовий конфлікт. Тому усі до цього конфлікту готуються. І, в принципі, ця ситуація мене особисто дуже влаштовує. Я дуже хочу подивитися на те, як П В К Вагнера буде воювати з П В К Газпрома.
Залишається тільки спостерігати. Дякую вам, Вікторе, за вашу позицію. З нами був Віктор Трегубов, капітан Збройних сил України та співзасновник партії «Демократична Сокира».